Всім здорово, це Влада Холі. Одним з плюсів блогерства є те, що тобі постійно надсилають халявні товари. Або на огляд, або просто в подарунок. Можливо, ви думаєте, що раз уж я б'юті-блогер, то мені надсилають лише косметику, але це неправда. <laughs> Тож, щоб дізнатися, що надсилають на халяву блогерам, лишайтеся тут. Так, перше, що у мене тут є, це косметика від Пастель. Я всю її отримала безкоштовно. Мені заплатили за рекламу, ну і надіслали купу косметики, щоб я показала цю косметику в рекламі. Так, будемо брати ось цю штуку, це якась сироватка для шкіри. Будемо зволожувати цією сироваткою шкіру. Справа в тому, що з такою величезною кількістю продуктів на огляд я не всі навіть встигаю спробувати. Я знаю, що, можливо, ви такі: о, бля, бідоська, як тобі складно, не встигаєш косметикою халявною помалюватись. І я, типу, не жаліюся, я просто пояснюю. В принципі, це відео я знімаю просто заради того, щоб багато нового спробувати, що мені тут понадсилали. Ось спочатку пробую ось цю сироватку. Вона така дуже жирненька і дійсно дає ефект скляної шкіри. Зараз я не буду цим фарбуватися, бо я не впевнена, як на цю сироватку від Пастель ляже тоналка від Estee Lauder. Але цю тоналку мені також надіслали безкоштовно. Ну, типу, там були умови. Я повинна була провести прямий ефір з макіяжем, а мені надішлють багато продуктів, мейкап-продуктів, які я сама оберу. Ну і один з продуктів, що я обрала, це ось ця тоналка від Estee Lauder, яка вже довгий час моя улюблена. А фарбуватися зараз тоналкою я буду ось цією від Пастель. Вона мені теж прийшла у цьому боксі від Пастель, тож я намалююся нею. Насправді, от, коротше, з цією тоналкою від Estee Lauder то було таке співробітництво, типу, ну, я просто повинна була провести прямий ефір. А це був той час, коли я тільки-тільки переходила на українську, тобто це десь 3 роки тому було. У мене інстаграм ще був російською, але я повільно намагалася практикуватися українською. Ну і коротше, той сайт, з яким я співпрацювала, сказали, що я можу проводити ефір будь-якою мовою, російською або українською, їм пофіг. Ну і я така, типу, ну коли, як не зараз. І я вирішила, що свій перший прямий ефір з великим сайтом косметики я проведу українською. В принципі, я розмовляла із багатьма друзями українською тоді, тож проблем виникнути не повинно було. Але тоді я ще зустрічалася зі своїм колишнім, і ми з ним постійно сралися. Коротше, щось ми хотіли з'їхатися в той момент. Так, я знаю, це дуже погано звучить, що ви сретеся з людиною і хочете з'їхатися, але, коротше, так і було в той час чомусь. І саме в той день, коли у мене був мій хвилюючий перший прямий ефір українською, ми з колишнім посралися. Через те, що ми, коротше, там дивилися хату, ми хотіли з'їхатися, І він почав жувати соплі, типу, ой, я не знаю, а ви можете притримати цю хату для нас, Влада, ну давай подумаємо, ме-ме-ме. А я була дуже зла, бо я знала, що в Києві не варіант подумати на хороший варіант квартири. Якщо ви її подивилися і вона вам сподобалася, ви одразу її берете, бо її заберуть одразу після вас. Коротше, ми приходимо з перегляду, він мені виносить мозок цією хуйньою, що, типу, він не впевнений, так, йому подобається квартира, але він не знає, ме-ме-ме. І я розумію, що мені, ну, просто до сліз обідно, просто дуже-дуже погано. І я розумію, що мені через півгодини цей блядський ефір проводити. Перший ефір українською мовою, і я зараз в дуже хуйовому стані, тому що колишній виніс мені мозок, сам запропонував з'їхатися і сам зараз зливається. І хата мені дуже сподобалася, але він не хотів її знімати. І от, блядь, в такому ахуєнному стані я пішла проводити свій перший прямий ефір українською. Чесно, він досі десь є на Ютубі. Я його не передивлялася, бо це пиздець. <laughs> Це реально пиздець. Але чесно, ви можете передивитися, якщо вам хочеться мотивації, якщо ви все ще соромитеся своєї української і вам досі кажеться, що ви лайняно якось спілкуєтеся, там, ну не знаю, щось ви ніяковієте, можете подивитися цей мій перший прямий ефір. Там по мені прям видно, що я пиздець як хвилююся, я забуваю слова, я, ну, коротше, я не знаю, я відчувала себе просто жахливо, бо за стінкою був мій колишній, який там, блядь, сидів, надутий, чесав жопу і думав, чи треба нам ахуєнна хата на Подолі двокімнатна за 9 тисяч гривень, блядь, з нормальним ремонтом. Коротше, <laughs> ну там в стосунках не тільки це було, там було багато проблем, звісно, але от я прям запам'ятала той день, що я була дуже рада, що в мене так багато косметики привалило, що я змогла прям собі навіть тоналку Estée Lauder обрати, провести ефір з великим магазином, інтернет-магазином, і, блядь, цей додік мені там щось виносить мозок. Я була дуже обіжена, просто пиздець. Ну, знаєте, можете якось знайти. Мені здається, якщо ввести Лада Холі, щось там типу макіяж, прямий ефір, мені здається, ви знайдете. Коротше, ці два продукти від Пастель дають неймовірно блискучий фініш. Не скажу, що мені не подобається. Мене все влаштовує. Мені нравиться. <laughs> Дуже гарно. Я люблю вологий фініш, тож белісімо. Напевно, консилер я буду використовувати теж від Пастель. Туш є, туш теж від Пастель використаю. Всякі хайлайтери, тири-пири. Візьму, коротше, те, що мені надіслали, ламель мені Надіслала їх у ту колекцію, яка Miss of Utopia. Ви вже знаєте, я люблю оці хайлайтери для брів, тож я брови буду укладати саме цим блискучим хайлайтером для брів. Мені вони надіслали всю колекцію, саме Miss of Utopia, але от нову колекцію Hope, наприклад, вони мені не надсилали, я купувала різні штучки за свої гроші. Так, поки що тут я не знаю, що брати від пастель. Я візьму рум'яшки від Ln Pro. Мені Ln Pro давно ще надіслав пакунок. Блогерки кажуть, що типу прям пиздатий-пиздатий бренд, і бюджетний, і, коротше, багато класного є. Ну, я буду використовувати сьогодні ось ці рум'яна. Рум'янами я вже користувалася. Мені подобаються такі baby pink, коротше. Що ще візьму? Я думаю, я візьму якийсь для губ олівець. Я придумала, я буду робити макіяж тінями ось такими. Під рідкі тіні я базою не мажуся, тож я намажуся рідкими тінями. Можливо, потім зверху я це закріплю нерідкими тінями. Насправді мені надсилають не тільки косметику, у мене є співробітництво, доволі таке плідне і доволі довготривале із різними магазинами для дорослих. І я дуже довгий час писала огляди прямо на іграшки для дорослих, на різні девайси, і мені це прям подобалося. З тих пір, як у мене з'явився хлопець, я не дуже часто користуюся девайсами для дорослих. Я це зараз не про те, що, типу, мені близькість інтимна з моїм хлопцем заміняє ці девайси, або девайси замінюють близькість. Просто якось, ну не знаю, мені більше хочеться проводити час фізично із своїм хлопцем в сексуальному плані, аніж з іграшками. Я знаю, що у багатьох це дуже різні речі, і це нормально, просто от я кажу, чому в моєму блозі стало менше <laughs> оглядів різних девайсів для дорослих. А так, у мене вдома в спальні є окремий ящик під цяцьки для дорослих. Ось, наприклад, та штука, що я показувала на початку відео, я не пам'ятаю, хто мені з магазинів це надіслав, але я майже нею не користуюся. Це, типу, така стимулятор мороженка для ваших жіночих частин. Можливо, для чоловічих частин також, я на чоловіках її не пробувала. Ця частина приємно крутиться і можна регулювати швидкість, але мені вона якось не зайшла. Коротше, от у мене є мішечок з моїми девайсами. Це не всі, це тільки частинка, що я хапанула. Є ось така штука від Satisfyer, мені дуже подобається її вигин, тут є ще така горошинка, яка всередині все стимулює. Satisfyer Monoflex, тут також це такий вібратор-кролик. Є ось такий його брат, але майже.
<laughs> Цей просто з підігрівом, цей без підігріву. Всі ці іграшки можна взяти у перевірених магазинах Satisfaction UA, Lovespace і Хочу Гратися. От останній прям дуже раджу, бо це магазин моєї подруги, і я її підтримаю в її новому бізнесі. В всіх цих магазинах є промокод на 10% знижки, промокод dopelada, тож користуйтеся. А зараз я показую цікаву штучку, це типу масажна пінка. Вона пахне чимось з дитинства. От якийсь кокосовий ароматизатор, але з дитинства. <laughs> Я не знаю, можливо, щось з Oriflame, щось з Avon воно мені нагадує, можливо, ні. Хз. Але якщо ви полюбляєте ігри з температурою, ця пінка, вона трошки охолоджує тіло і вона дає прикольний ефект. Вона ніби тріщить у вас під руками. Зараз, зараз, зараз. Ви чуєте це? Ви це чуєте? <gasps> Блять! І прикиньте, ви будете торкатися партнера такими руками і з такими звуками. Мені здається, можна уявити, що ви смажите на ньому яєшню. Звучить приємно. Скажіть. <laughs> Запах приємний, липкості по собі не лишає і воно ще приємно охолоджує. Раджу шукати у цих секс-шопах, я вам лишу лінки внизу. Ці тіні дуже хвалять мої знайомі блогерки. Це тіні від Ln Pro. Так, я розумію, чому їх дуже люблять. Це типу такі дуохромні тіні, вони напівпрозорі і трошечки і блакитні, і трошечки типу коричневі. Fun fact, я досі не знаю, як правильно наносити рідкі тіні. Тобто всі наносять їх по-різному. Я, наприклад, наношу на звичайну суху повіку і пухнастим пензликом розтушовую. Якщо ви знаєте якийсь більш класний спосіб, то напишіть мені в коментарях. Можливо, весь цей час я все роблю неправильно. Ну, сяють вони просто неймовірно. Це таке космічне сяйво. Треба подивитись, як ці тіні будуть носитися, але мені так подобається ефект і колір на очах. Це просто щось нереальне. Це Crystal Shine Eyeshadow. Чому я говорю ща, я не знаю. Crystal Shine Eyeshadow Ln Pro 102 відтінок. Я, звісно, зверху ще буду нашаровувати якісь тіні, але, ну, я б, може, і так залишила, бо воно шалено гарно <laughs> виглядає. Хайлайтер теж від Elen. Він такий цікавий, всім дуже подобається текстура, я не виключення.
Текстура мені подобається, бо він такий напівкремовий, напівпудровий. А, пензлик, до речі, блін, <laughs> пензлик мені теж надіслали. Це китайський бренд пензликів Docolor. Вони мені роки 3 або 4 тому надіслали ці пензлики, і вони досі в ідеальному стані. Тобто я не очікувала від китайської марки пензликів такої якості, я думала, вони розваляться або почнуть ліняти. Але вони <laughs> класні. Вони, до речі, продаються на мейкапі, я посилання також внизу вам лишу. Так, хайлайтер трошечки ось сюди додам, ну, як зазвичай. Я хотіла спочатку ось цю палетку, яку мені <laughs> надіслали, ще не пробувала її, але тут теж дуже такі приємні блистючки, особливо ось ця, вона і бусковим переливається, і зеленим трохи. Блін, ну все, ладно. Я хотіла якийсь інший пігмент, який мені надіслали, нашарувати, але я побачила ось цей відтінок, і я не можу. <laughs> Я не можу, я повинна його використати. Ось я його на пальчик взяла. Буду дивитися в дзеркальце. О, це пудра, яку мені надіслали Ламель. Прям акурат перед 24 лютого вони надіслали мені ось цю колекцію Smart Skin. Я пам'ятаю, що почалися бойові дії, я така, блядь, дивлюся на цю колекцію і думаю, це якийсь подарунок з іншого життя, бо що мені нахуй з цим робити тепер, я не знаю. Боже, я нанесу не в центр, я нанесу на всю повіку, вибачте. <laughs> Воно просто так шалено блищить, я не можу. Іноді мені надсилають речі, щоб я зняла з ними відео і ще платять за рекламу. Але там вже є якісь більш чіткі вимоги для рекламного ролику, тобто їм треба щось конкретне зняти, щось конкретне показати, і вони надсилають мені косметику. А іноді мене просто читають підписниці дуже довго, і вони вже більш-менш знають мій стиль, знають, що мені подобається. І вони іноді кажуть, можна я надішлю тобі подарунок, там буде ось це. І я кажу так чи ні, мені таке не потрібно. Наприклад, я люблю моду 2000-х і більш не AliExpress моду 2000-х, а ось цю, знаєте, риночну стару моду 2000-х. Типу, ну, я не знаю, мені вкатує таке. І одна дівчина мене читала в інстаграмі, і вона каже, знаєш, я теж, як ти, одягалася, але зараз у мене змінився стиль, у мене є сумка, яка може тобі сподобатися. І я така, ну, окей. Я навіть не попросила фото сумки, я вирішила, що нехай це буде сюрприз. І вона надсилає мені ось це. Це неймовірно, це попадання 10 з 10 в мій стиль, це пиздець. <laughs> Я так рада була. Це, ви розумієте, що це, коротше, хендмейд сумка, Із частинок бляшанок. <laughs> Капець, ну прикиньте! Ось, типу, ти сюди щось робиш, і вона тут зв'язала це все. Це тепер одна з моїх найулюбленіших сумок. Я завжди тепер ходжу з цією сумкою, вона мені шалено подобається. Що у нас далі? Далі я нафарбуюся, напевно, консилером. <laughs> Бо, да, консилер. Консилер у мене від Пастель, я не пам'ятаю, щоб інші бренди мені надсилали якийсь консилер, тож буде лише ось цей. Ну, типу, мені нічого сказати поганого про цей консилер, в принципі, хорошого теж <laughs> нічого. Ну, типу, це звичайний консилер з таким більш середнім перекриттям. Мене більш-менш влаштовує, але я не дуже часто чомусь до нього тягнуся. Відтінок в нього трошечки жовтуватий. Фарбую очі ось цією тушшю. Вона така дуже приємна, це туш від Пастель. Вона продається в упаковці з наліпками. Тобто ти можеш взяти там листики наліпок і кастомізувати свій тюбік туші. Мені здається, це дуже весела капіталістична херня. Багато хто з вас думає такий, типу, бля, так ахуєнно бути блогером, все надсилають, все безкоштовно, але я прошу вас враховувати, що, типу, коли блогер – це твоя робота, єдина робота, і ти ніде більше не працюєш, тобто ти, ну от, це твій основний рід діяльності. Коли ти блогер, то ті подарунки, ну тобі до сраки, якщо чесно. Ну, звісно, так, приємно, що тобі там не треба купувати шампуні для волосся. Ахуєнно. Але, як і всім нормальним людям, блогерам теж треба платити за хату, за їжу, ну там, я не знаю, туалетний папір треба купити, чіпсиків під кіно. І ти не зробиш це все косметикою, або дрочілками, або сумками. Так, повільно переходимо до губ. Я все ж таки взяла олівчик у відтінку 106. Олівчик від Ln Pro. О, мені здається, я його вже використовувала, бо я бачу, що він тут підточений. Хоча, мені здається, якщо я його використовувала, може треба інший використовувати чи спробувати цей. Коротше, ладно, давайте спробую цей. Я згадала, я цей олівчик використовувала якраз у минулому відео з українськими брендами. <laughs> Блін, я забула вже. До речі, щодо українських брендів. Зараз у мене тут поряд є ось ці штуки. Це український бренд Сойка, і він виготовляє приколи для волосся. А це мені надіслали на рекламу, я протестила вже 3 засоби. Коротше, цей набір з 3 засобів коштує 299 гривень. Його можна придбати у Сойки в інстаграмі. Тут є шампунь, термозахист і бальзам-кондиціонер. Шампунь мій не найулюбленіший, він чомусь трошки важко пінився, але термозахистом та кондиціонером я зараз користуюся Нон-стоп. Губи я буду оформлювати за допомогою блиску від бренду Unico. Коротше, в них вийшли нові блиски. <laughs> Ось, їх багато, але в мене їх було ще більше. Я слідкую за інстаграмом бренду, і я, коротше, бачу, вийшли новинки. І відтінки мені так подобаються, просто пиздець. <laughs> Я просто пишу сердечко, просто, типу, лайкаю новиночку, і мені одразу пишуть власниці цього магазину, цього бренду, кажуть: ой, давайте ми вас привітаємо з Днем візажиста, ми надішлемо вам новиночку. Який блиск вам сподобався? А я дивлюся на ці відтінки, блядь, ну мені весь блиск сподобався, мені всі <laughs> відтінки сподобались. Я кажу, бля, ну, вообще мені всі відтінки подобаються, звісно. Але якщо що, ну давайте ось цей, давайте брауні. І вони такі, так, чудово, брауні, значить, ми вам надішлемо, тири-пири. Я забираю посилку, а вони надіслали мені всі блиски з їх лінійки. <laughs> Я така ахуєнна. <laughs> Справді, я їм дуже вдячна, бо у них дійсно класні продукти, і ще жоден продукт від цього бренду мене не розчарував. Я думаю, що блиск Амур – це якийсь червоний. Я хочу от спробувати блиск Амур. Такий насичений, як червоне дерево або теракотовий. Не знаю. Давайте спробуємо. Гарний макіяж вийшов, я відчуваю себе принцесою красунею. Закінчити ми можемо це відео тим, що ми напудримось. Напудримось цією пудрою від Ламель. Я зазвичай пудрю тільки ось цю ділянку всередині, бо я люблю, коли моє обличчя більш-менш сяє. Звісно, це дуже прикольно, що мені надсилають усілякі товари на огляд, але, на жаль, мені потрібно також за щось жити. І якщо ви хочете підтримати мій контент, то можете або використовувати промокоди на ті магазини, які я вам сказала, або можете просто підтримати мене тим, що ви скинете мені десятку на монобанку, яку я лишу в коментарях або в описі. Па-па!